Коли насправді закінчилася Друга світова війна? Акт про капітуляцію нацистської Німеччини був підписаний у французькому місті Реймс о 2 годині 41 хвилині 7 травня 1945 року. В СРСР приховали інформацію про подію. Сталін хотів підписання нового документу у Берліні, захопленому Червоною армією. Він наполягав на окремій церемонії. Союзники погодилися. Диктатор бажав виділити внесок Радянського Союзу в розгром нацизму і применшити роль британців та американців. Другий акт підписали пізно вночі 8 травня о 23 годині за берлінським часом. Учасники чекали на погодження в Москві тексту, який мало чим відрізнявся від попереднього. Через маніпуляцію з часовими поясами це вже був наступний день, 9 травня. Саме цю дату СРСР та Російська Федерація обрали як свято День Побєди, тоді як світ згадує про жертв війни у День пам'яті 8 травня. Пам'ятай правдиву історію з «Пліч-опліч згуртовані громади».